Що обговорював Денис Шмигаль з сенаторами США під час останньої особистої зустрічі? Ну, башня і і зразу ж говорять, що в нас такі протиріччя з однієї сторони, що відбувається що це війна, так обговорювали саму війну, а з іншої сторони обговорювали шлях до миру, до гармонії фінансування. А що може ще ж обговорювати, так? І якби як це фінансування зробити максимально швидко? Якось так. Що засудять екс-заступника міністра енергетики Олександра Хейла за хабарництво? Ну чи буде воно засуджено так, але знову нам дають аркан смерть. Будуть тянути, наскільки довго зможуть. Ми будемо періодично бачити заморожування цієї історії. Да? Оці всі викрутаси, які в нас відбуваються по відношенню до такого рівня людей, ми будемо спостерігати. Так що це в якийсь момент захочуть спустити на тормоза. Не вдасться, але Затягування тут буде на всю ну, по всім сценаріям. Да? Тут повтор старого сценарію, замовчування, потім постаратися зупинити, потім ми знову бачимо правосуддя, так розумію, чи журналісти, чи хтось підніме гвалт і, і знову будуть мусити на це. Але оця стара відіграна п'єса, вона, на жаль, буде знову переграта. Чи справді Лукашенко планує найближчим часом піти з посади президента Білорусі? Ну, чи є це в планах? Точно це є. Це якась ідея. Але це ж не просто піти тут. Більше як передати комусь із довірених, і це на якомусь законодавчому. Моя відповідь так, точно планує, і тим більше там чи сроки вже підходять. ну Там дуже багато на цього, і при тому він іще і хворий. От Нам все-таки показує, що людина хвора і при тому дуже сильно боїться. Дуже багато факторів для того, щоб це зробити. але Тут ріже око, що називається, як це передати тому якомусь супердовіреному, супердовіреній людині, щоб бути в безпеці. Ну дуже вже боїться за свою школу. Чи справді в РФ значно зросла кількість охочих воювати за контрактом? Я не можу сказати, що вони, знаєте, якось дуже хочуть, тому що все-таки по мечах це не дуже хочеться. Знаєте, прийшли меча тобі в спину і ти мусиш захотіти. Тут є якась історія примусу, і історія, що я по-іншому не можу зробити. Е, ні, я цю інформацію не підтверджую. Це добровільно примусово, як нас люблять говорити. Оце в такому воно і працює. Чи справді окупанти спеціально влаштували пожежу на Запорізькій АЕС? Тут так таємна операція, яка була просто дуже по-скорому придумана і реалізована для того, щоб залякати. Так що так. Чому МАГАТЕ не змогли виявити причину пожежі на ЗАЕС? Ну, причину, перш за все, по швидкому прибрали. Та, що причина була, в її прибрали, її просто там немає. І, і тому вони, якби приїхали, а нема. Так що, через що і не того, що нема, то й не можна виявити. Знайдіть чорну кішку в темній кімнаті, особливо якщо її там нема. Так що щось подібне. Чи запустять в Польщі виробництво систем Петріот вже наступного року? Ну, це вже погоджено. Це як частина плана. Я думаю, що так. Туди вкладені гроші. Це воно знаходиться на якомусь кінцевому етапі. Уже, ну, це не сьогоднішнього дня рішення на секунду. Це те, що дуже давно над цим працюють. Воно вже там залишилося на принципі, що залишилося півроку, може 7-9 місяців да, до закінчення. Це старий проєкт. Так що моя відповідь так. Чи отримає Україна обіцяні fpv дрони від Литви протягом місяця? Тут знову ж так, ми отримаємо це вже як погоджено те, над чим працюють. Що відповідь так? Чому саме зараз Німеччина дозволила Україні використовувати німецьку зброю на власний розсуд? Ну, чи дійсно дозволена 100% дозволена? Це погоджено, нам говорять на секунду, да? на всіх рівнях зарання. А головна це таки причина це безпека Німеччини. А якщо ще туди більше, це якась отримана інформація? Про відволікання на щось, щоб потім завдати удари, на які по Німеччині, чи десь близько, да? вона таким чином щось там захищає. Але опирається на якусь інформацію. Інформація по всім даним розвідка, тому що вона йде по мечам, це щось свіженьке, може, якісь перехоплення і щось подібне. Чи дозволить Франція бити своєю зброєю по території РФ? Ну тут так. Єдине, що там воно недопоходжене, але на якомусь воно там іще хтось є проти. Але по всім даним так теж для безпеки Франції. Знову настає якась історія про безпеку. Вилазить у нас то по Німеччині якась небезпека. А тепер по для, для миру, тут, в принципі, нам сказали для миру Франції. Не знаю, що там уже за нова інформація, аж цікава. Чому німецькі військові впевнені, що за 5 років в Європі розпочнеться масштабна війна? Ну, підготовка до якогось чогось більш масштабного. І знов є якась інформація закрита. Знов мені закривають, що є інформація. Це, е, ну я, що це з Росії, це звідки це Так, це, це з Росії. Да, їхні амбітні плани, їхнє бажання завоювати. Е, так що це десь звідти. Чи справді росіяни знову почали активно використовувати заборонені отруйні речовини на фронті? На жаль, те, що я скажу, не всім подобається, вони й не переставали їх використовувати. І сказати, що вони почали це неправда, тому що по зірці вони весь час використовують, по страшному суду це робиться регулярно, да? десь може, є якісь. Затишок, а потім повертаються до цього сценарію. І вони, звісно, що вони по жриці будуть говорять, там ми, і там цього ж не робили. Це, це все наклеп, але це вони роблять завжди. Чи відмовиться Іран від поставок балістичних ракет до РФ на тлі загострення на Близькому Сході? Тут не про відмовиться, там. Є якийсь вплив третьої сторони, щоб притормозити. Ну, про відмову ні, тому що це процеси, які відбуваються. При тому і за це все заплачено, ну, щось отака історія. І ці умови мають виконуватись, а от притормозити вони зараз будуть робити. На жаль, відмовитись вони не, не відмовляться. Це бізнес. Чи справді Росія намагається застосовувати літаки розвідники в ЄС, щоб дізнатися більше про навчання українських військових? Тут зразу дають імператрицю, якби що говорить так, але там насправді не одні тільки літаки, там дуже багато засобів, і вони збирають цю інформацію не тільки через літаки. Там це один із способів. Чи можливий наступ ЗСУ на Херсонщині до кінця літа? Ну, якийсь там рух по любому буде на Херсонщині. Ем... І він в нас тут, даючи, просто вичікують момент, я скажу, що наступ можливий, є єдине, не можу сказати, що це до кінця літа. Можливо, до кінця літа, а можливо, ні. Чому? Тому що там все-таки якісь є очікування, да, і є історія. Ем... Не знаю, чи відходу тут саме по вісімки, чи Ну, якісь хочеться сказати якийсь момент, от сам ну щось мені хочеться сказати, що саме відходу, чи відводу, чи послаблення, і тоді якось підуть. А це, ну якщо зараз питати навіть головну команду, що не факт, що він вам скаже, бо це така плаваюча дата, ще немає цієї дати. Чи вдасться ЗСУ звільнити Кінбурзьку косу протягом місяця? Ну, над цим будуть працювати. Е, можливо, тут в нас, ну, що мені не подобається, що тут є е, дурень, да, і тут можуть бути такі операції, да, якісь неочікувані, якісь нові маневри, нові якісь е, підходи до цього. Але там просто знов ми знов ми, і зараз якесь завдання туди зайти. Так що я думаю, що так. Що стане в Україні більше підземних шкіл в наступному навчальному році, щоб забезпечити офлайн навчання у регіонах? Ну, зараз точно це не на часі, і сказати, що буде більше підземних це неправда. Тут нам, знаєте, так жорстко дають і башню, і десятку мечів, говорячи. Не на повістки дня, але в цьому напрямку будуть рухатись. Так що сказати найближчим часом неправда, а от чи в майбутньому так, це туди буде йти. Зараз просто зараз ні. Що вдасться США закріпити двопартійну допомогу Україні на законодавчому рівні? Ну, моя відповідь – так. Хоча тут не хотілося бачити повішеному, це будуть відтягувати це прийняте рішення. І ну, звісно, що ми будемо нервувати. Да, і, але по всім даним, що так це зроблять. Чому Норвегія саме зараз вирішила змінити підходи до нарахування соцвиплат українським біженцям? Ну, перш за все, тут виходить у нас вісім пентаклів, яка говорить про те, що хочуть заставити чи примусити працювати, заробляти. І це взагалі, якби система може це як інтеграція, тому що у нас таке з'єднання, що це якась політика країни, да, якась. Умови для того, щоб це отримувати, і це їх буде до відома. Так що саме змінили через те, щоб більше працювали.